Красненська громада Золочівського району втратила ще одного захисника – 50-річного Олександра Миколайовича Селівакіна з СМТ Красне. Війна забрала життя мужнього бійця, який служив головним сержантом 2-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти. Олександр був призваний на військову службу по мобілізації 25 лютого 2022 року з Золочівським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. При виконанні бойового завдання за призначенням під час військових дій на території України поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області 11 березня 2023 року він загинув. Глибоке співчуття рідним та родині загиблого, повідомили у Красненській громаді. Світла пам'ять і шана Герою України.